Вітаємо вас, друзі! Сьогодні поговоримо про переваги та недоліки міжрядних обробітків. Міжрядна прополка, міжрядна культивація. Існують різні назви міжрядної обробки на полях, які зайняті просапними культурами. Основна мета міжрядного обробітку – руйнування капілярності, зменшення випаровування води і відновлення повітряного режиму після дощу. Крім того, він збільшує поглинаючу здатність в ґрунту, а також є хорошим інструментом для механічної регуляції чисельності бур'янів. Міжрядну культивацію також поєднують із внесенням підживлення, що є доволі ефективною практикою, якщо на агрегатах є пристосування для внесення добрив. Розгляньмо переваги цього методу. Якісна боротьба з бур'янами на початкових фазах росту рослини, контроль стійких до гербіцидів бур'янів, тут вже неможливо проявити свою стійкість. Поява шару мульчі на поверхні ґрунту, який оберігає від утворення тріщин та щілин, отже, у свою чергу, зменшує непродуктивні витрати вологи. Поліпшення аерації ґрунту, що значно оптимізує умови для життєдіяльності ґрунтової біоти і активізації мікробіологічних процесів. Поєднання міжрядної культивації та підживлення добривами – гарна можливість додаткового внесення безпосередньо в зону кореневої системи у вологий шар, що в свою чергу зменшить витрати з добрив. Скорочення кількості обробок посівів гербіцидами. Поряд з перевагами завжди є недоліки, тож варто наголосити і на них. Збільшення кількості технологічних операцій, відповідно й збільшення навантаження на техніку, травмування рослини, якщо культивація проводилась неправильно. Неповний контроль над бур'янами. У самих рядках бур'яни все ж залишаються. Збільшення якості проходів ґрунтообробної техніки по полю активізує процеси вітрової і водної ерозії ґрунту. Ґрунт в міжрядді швидше втрачає вологу, особливо на ранніх етапах росту і розвитку, до змикання рядків культурою. Існують також і вимоги до міжрядної обробки всіх просапних культур, про які ми також мусимо поговорити. Серед них проводьте обробку своєчасно в стислі агротехнічно обґрунтовані терміни. Глибина обробки встановлюється з урахуванням її призначення, стану рослин, умов погоди. Відповідно до культури і розвитку її кореневої системи застосовують різні робочі органи і встановлюють їх на різну глибину. В посушливих умовах обробку потрібно вести без вивертання нижніх вологих шарів ґрунту. В умовах надмірного зволоження, навпаки, розпушування мають полегшити доступ повітря до коріння рослин. Знищіть всі бур'яни в обробленій частині міжрядь. Між рослинами в рядах і обробленою частиною міжрядь залиште захисну зону, щоб культурні рослини під час обробки не розривалися і не засипалися землею. Добрива при підготівлі вносяться в ґрунт відповідно до прийнятої норми на відповідну глибину на встановленій відстані від рядків рослин із урахуванням фаз розвитку культури. Зверніть увагу, що норма і глибина заробки добрив залежить від культури і виду добрив.
Забудьте про спалювання стерні, соломи і післяжнивних решток, що знищує гумус та зменшує активність ґрунту. Ви зможете швидко перетворити рослинні рештки на цінне добриво завдяки лінійці деструкторів «Екостерн» від компанії Б Т У. «Екостерн» прискорює розкладання рослинних решток удвічі швидше порівняно зі звичайним способом. Таким чином, ви зможете покращити стан ґрунту і зберегти його здоров'я. Застосування екостерну в господарствах допомагає значно знизити кількість ґрунтових інфекцій навіть при монокультурі. Ви побачите покращення структури та крещіння ґрунту, а врожай наступної культури буде на десять-п'ятнадцять відсотків вищий. За традиційною технологією без деструкторів рекомендується використовувати десять кілограмів азотного добрива на одну тонну побічної продукції. З екостерном ви можете використовувати втричі менше. Застосовуючи біологічні деструктори, економія на гектарі може сягати від тридцяти п'яти до ста доларів. Оберіть. Замовляйте Екостерн від Б Т У вже сьогодні. Перейдіть за посиланням під відео для замовлення біодеструктора Екостерн. Періодичність проведення міжрядних обробітків та їх кількість залежить від структури і стану поверхневого шару ґрунту, ступеня і типу засміченості посівів, біологічних особливостей просапних культур, тривалості вегетаційного періоду. В умовах щільних ґрунтів при сильній забур'яненості посівів і тривалому вегетаційному періоді кількість обробітків збільшується. Кожний наступний міжрядний обробіток радимо проводити приблизно через десять-п'ятнадцять днів після попереднього. Ефективність обробітку значно підвищується, якщо його виконують невдовзі після дощу. Ґрунтовий горизонт повинен бути рівним після обробки, огріхи і пропуски не варто допускати. Також при обробці необхідно контролювати захисну зону навколо рослин. При першій культивації захисна зона повинна бути не менше десяти сантиметрів, а при наступних дванадцять-п'ятнадцять. Для виключення пошкодження посівів допустима швидкість руху агрегату повинна знаходитись в межах дев'яти-десяти кілометрів на годину. Нерівності поверхні після культивації не повинні перевищувати трьох сантиметрів. Радимо дотримуватись цих правил, цікавитись видами культиваторів та довіряти культивацію професіоналам своєї справи. Також часто виникає питання щодо культивації кукурудзи, чи потрібний міжрядний обробіток цій рослині. Доглядати за міжряддями кукурудзи почали, відколи цю культуру стали вирощувати у промислових масштабах. Спочатку метою такого догляду було знищення бур'янів, проте з часом стало відомо, що існують інші причини такого догляду, серед них збереження вологи, доступність повітря, розпушення тощо. Цього року розпушення рядів кукурудзи важливо як ніколи, адже погодні умови були не з простих.
Рясні опади, низькі нічні та середньодобові температури, важкі ґрунти – усі перелічені чинники лише сприяли надмірному злежуванню ґрунту, утворенню кірки, порушення вертикального руху води у верхніх шарах ґрунту. Через переущільнення ґрунту розвиток кореневої системи молодих рослин кукурудзи гальмується або порушується. Це стримує швидкий ранній розвиток рослин, знижує їх опірність до хвороб, порушує формування генеративних органів. Кукурудза невибаглива до типу ґрунту, а от її вимоги щодо його підготовки доволі високі. У силу вступає оптимальне співвідношення води, тепла та повітря. Також мало отримати чисте поле без бур'янів, важливо слідкувати за його щільністю і в потрібний момент застосувати міжрядне рихлення, адже це важлива умова для досягнення оптимальних умов та збереження врожайності. Наостанок зазначимо, що міжрядна культивація дуже тонка процедура. Важливо уникнути ризику механічного пошкодження рослини. Використовуйте переваги точного водіння сільгоспмашини, а крім цього, роботу з просапним культиватором краще доручати досвідченому та висококваліфікованому трактористу. Дякуємо за ваш перегляд, тисніть вподобайку, ширте відео та підписуйтесь на Growex.